Найбільш понівечена ікона з фондів Музею мистецтв Прикарпаття отримала шанс на реставрацію. Образ Христа Пантократора з грецької Вседержителя намальований у дев'ятнадцятому столітті невідомим художником. За радянських часів у період розквіту атеїзму цю ікону вивезли з церкви святого Миколи на Бабинцях, що у Рогатині.
Христа вицарапаний рот, очі, а на лобі вицарапаний хрест. Це, власне, знущання над почуттями християн, над нашими якимись віруваннями. І точить жучок-деревогриз. Так само потрібно її обробити антисептиками, щоб цей жучок вмер.
Ікону потрібно реставрувати від А до Я, розповідає Віктор Доскалюк. Однак музей не може собі дозволити таких недешевих робіт, адже лише літр реактиву для зміцнення деревини, на якій зображена ікона, коштує півтисячі гривень, а в цьому випадку його знадобиться десять літрів.
Сподіваюся, що на наші заклики, на наші, як то кажуть, на, на, на наш крик душі про допомогу хтось відгукнеться.
Музейників таки почули. Депутат міськради Світлана Оришко придбала картину у художника, який є працівником Музею мистецтв Прикарпаття. Кошти від продажу полотна підуть на реставрацію ікони Христа Пантократора.
Оцей результат – це результат не тільки тих вандалів, які це зробили, а результат часу. Як можна за стільки часу не вкладати гроші в музейний фонд і взагалі не звертати увагу ні на культуру, ні на майбутнє? Якщо ми не зможемо зараз підтримати цю акцію, ми не зможемо в майбутньому показати нашим дітям, нашим нащадкам те, що було зроблено ще до нас. Коли ми знали про дану акцію, ми відповідно відгукнулися у плані меценатства.
Упродовж десяти років у Музеї мистецтв Прикарпаття триває акція «Повернуті з небуття». За цей період музейникам вдалося зібрати гроші на реставрацію двадцяти старовинних ікон. Однак це капля в морі. Фонди зберігають більше тисячі понівечених святинь.
На нас чекає десь півтори тисячі робіт, які треба було би відреставрувати. З кожного по нитці, а бідному сорочка. Оце, власне, є той момент, коли ми просимо громаду долучитися до такої благодійної меценатської акції.
Аби повернути з небуття старовинні ікони, у музеї не припиняють збирати гроші від благодійників. Галина Гордашко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.